Жителі Рівного прийшли на головний майдан з квітами та схилили голови у скорботі перед домовиною полеглого на війні захисника Олексія Драганчука. тридцятип'ятирічний солдат загинув в останній день березня під час стрілецького бою з окупантами на Донеччині. Чоловік добровольцем відправився захищати країну восени дві тисячі двадцять другого року. Пройшов багато гарячих точок фронту. Двічі був поранений, але постійно повертався в стрій до своїх побратимів.
Ми знаємо, за що гинуть наші хлопці. Вони гинуть заради того, щоб тут, в нашому місті, ми мали спокій. І ми продовжували цю боротьбу. Для того, щоб сила в нас була і далі, нам всім потрібна якась надія більша, аніж те, що ми бачимо по горизонталі.
Олексій Драганчук народився та виріс у Рівному, навчався у дев'ятнадцятій школі, а згодом закінчив місцевий автотранспортний коледж. Потому працював водієм-далекобійником за кордоном, але не зміг залишитися осторонь подій, які розгорталися у рідній країні.
Багато років він працював в Європі, але коли почалася війна, він приїхав сюди і був тут. І пішов для того, щоб захищати Україну. Хтось залишив там добробут і приїхав сюди для того, щоб сьогодні показати, як це відбулося повністю, віддати себе.
Найважче змиритися з втратою Олексія найріднішим людям, дружині та двом донькам. Лише хороші спогади залишилися про чоловіка у його оточення, друзів та знайомих, які запам'ятали Олексія життєрадісною та відповідальною людиною.
Ми висловлюємо щире співчуття тим, хто продовжує жити. Наталка, дочки Олексія, батьки. Коли ти знаєш людину особисто, коли ти спілкуєшся з цією людиною напередодні загибелі, це по-іншому, ніж просто казати про щось загальне.
Поховали Олексія Драганчука на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.